Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Любі діти, запрошую на заняття з аплікації. А що ми сьогодні будемо робити, вам допоможе дізнатися загадка. Ручку і щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка, вичищає зубки швидко. Що це, дітки? Правильно, зубна щітка. Будемо сьогодні робити зубну щітку. Ось таку. Але спочатку нам потрібно розім'яти пальчики. Добрий день, любі малята! Запрошую до пальчикової гімнастики сніжок. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Розім'яли? Тепер до роботи. Для аплікації нам потрібно дві кольорові прямокутні смужки. У мене жовті. Ви можете взяти іншого кольору, який до вподоби. Дві білі короткі прямокутні смужки, ножиці, клей з пензликом, маркер, очі наліпки, серветка. Спочатку беремо одну білу смужку і мастимо уздовж по краю клеєм і приклеюємо одну до одної. Потім візьмемо велику кольорову смужку і приклеїмо до неї на край білі смужки. Тепер мастимо клеєм велику смужку і приклеюємо до неї другу. Ось так. Беремо ножиці і починаємо різати білий папір на тоненькі смужки. Розпушимо смужки. Потім приклеїмо оченята, намалюємо ніс та ротик. Ось таку веселу зубну щіточку ми з вами зробили. Молодці!